В онлайн-галереї відвідувачі можуть зустріти ліжники, писанки, кераміку, літературні твори та автентичні музичні інструменти, створені руками митців з Гуцульщини. Окрім цього, організатори проєкту «Жити з мистецтвом» розміщують інформацію про майстрів, щоб винести мистецтво гуцулів на карту світу та спростувати неправдиві чутки про них, каже візуальна координаторка проєкту Христина Стринадюк.
У глядача буде можливість подивитися з різних сторін на ту ж саму особистість, і кожен з цих творів, він унікальний, тобто вони не перегукуються між собою. Тобто важливо слухати і подкаст, дивитись і відео, переглядати фотографії, і читати текст. Тексти в нас авторські, не біографічна довідка.
Також на сайті проєкту «Жити з мистецтвом» є карта, де можна побачити маршрут до кожного з сорока гуцулів-митців.
Нам цікаво, щоб люди, які приїжджають, не лише для відпочинку тілесного відвідували, так, чи на лижі, чи кудись на якийсь рафтинг, а і з просвітницькою метою.
Комунікаційна менеджерка проєкту Христина Савчук розповідає, що декількох мешканців Гуцульщини організатори знали ще до проєкту.
Навіть ми зверталися по допомогу, бо про пораду в Косівський музей, і нам дали більше ніж тисячу майстрів суто в Косові. Тобто людей є дуже багато, нам було трохи трудно вибрати кого саме, але нам вдалося. І, звісно, люди без, ну, без якихось труднощів йшли на контакт, їм дуже подобалося ці майстри, вони звикли приймати в себе гостей, вони звикли навчати, вони звикли обмінюватися якимись думками, приймати людей, це є абсолютно нормальна практика.
Історії розповідали про митців, які вже мають певну популярність, і тих, які вже заробляють своїм мистецтвом. Один з них – різьбяр Богдан Стринадюк, який зараз очікує публікації про свою творчість.
Вони е, пишуть е, все про місцеву культуру, про Гуцульщину, а ми тут живемо і підходимо під формат їхній. А я займаюся художньою обробкою дерева з дитинства. Батько мене навчив, я ріс у, у будинку, дивився, як то все різьбиться, то так дотепер працюю. Я очікую, коли воно вже все повністю вийде, а себе то подивитися, що я там таке наговорив. <laughs>
Інформація про останнього зі списку митця з'явиться на сайті проєкту наприкінці червня. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.